Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні готуємо смачні класичні сирники. Що будемо використовувати? чотириста грам кисломолочного сиру. Бажано пожирніший брати, це моя особиста думка. Також олія для смаження, звичайна соняшникова, десять грам ванільного цукру. Я беру п'ять столових ложок на чотириста грам кисломолочного сиру, п'ять столових ложок борошна. Також три столові ложки цукру, одне куряче яйце, дрібка солі. Це для прикраси м'ята, і в мене ще є заморожені ягоди. Тепер що робимо? Підготуємо тісто. Для тіста ми беремо наш кисломолочний сир, відправляємо в його в ємність, де будемо замішувати тісто. Також сюди відправляємо ванільний цукор, звичайний цукор, дрібку солі і одне куряче яйце. Дивіться, ви можете це все перемішати виделкою, так, до такої однорідної консистенції. Але я більше люблю, коли це все перебивається на блендері до однорідної консистенції. Ось така маса у нас гарно виходить. Тепер ми додаємо до цієї маси наше просіяне борошно і за допомогою ложки замішуємо наше тісто. Воно одразу формується. Е, беріть кисломолочний сир, щоб він у вас був жирний, але не дуже такий водяний, знаєте. Ось подивіться, як гарно формується вже наше тісто на сирнички. Все, замішуємо. Тісто постояло десять хвилин, трішки ще набухло. Тепер присипаємо стіл борошном і можете формувати ваші сирнички або за допомогою ножа, або, якщо я поспішаю, то ось так на одну столову ложку взяли, скатали кульку, притисли ось так і трішки ножем підформували. Ось, дивіться, і виходить у нас ідеальний сирничок. Не потрібно багато щоб було борошно на ньому. Все. Сирничок готовий. Робимо так зі всіма. Сирнички по такому рецепту доволі таки легко готуються і легко формуються. Багато хто мені писав в коментарях, що скільки разів я намагаюся сформувати красиві сирнички, не виходить. Друзі, кулька з обох боків, трішки ось так підстукали. Все. Ось. Гарний сирничок, не надто товстенький, готовий. Тепер добре розігріли пательню, додали на неї ось так соняшникову олію. Коли вона почала шкварчати, викладаємо наші сирнички і смажимо їх з кожного боку до золотистої шкоринки. Це займає приблизно дві-три хвилини, але у кожного може бути по-різному. Тому контролюйте. Можливо, у мене всі війдуть на мою пательню. Ось так, щоб поскоріше їх приготувати. Так, все, обсмажуємо. Бажано, щоб вони не торкалися ось так один одного. І тепер обережно перегортаємо наші сирнички. Любите менш засмажені? Я дав майже чотири хвилинки. Давайте дві хвилинки. Щас, друзі. Ось так. І ось так. Дивіться, які красиві вони виходять у нас. Після того, як просмажили сирнички, викладаємо їх на паперовий рушник. Для того, по-перше, щоб паперовий рушник сам забрав зайвий жир рослинний. І нехай там сирники поки охолонуть.
По цьому рецепту кожен, навіть той, хто ніколи не готував сирники, але дуже хоче їх приготувати, зможе зробити смачний, якісний десерт. Перебитий кисломолочний сир дає ось таку м, консистенцію сирників, моя найулюбленіша. Друзі, зробіть, покличте друзів, випийте чаю, зробіть для рідних, побалуйте себе. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!